Активно працювати над змінами топонімічних об'єктів у Хмельницькому розпочали ще в листопаді-грудні минулого року. Відтоді в обласному центрі з'явилися вулиці Європейська, Героїв Майдану та Героїв Крут. У міськраді не приховують думки хмельничан щодо цього процесу розділилися та запевняють, зміни не вдарять по кишеням жителів міста.
Перейменування відбувається е, безкоштовно. Єдина витрата – це буде та, що потрібно буде управлінню житлово-комунального господарства змінити таблички. От. А щодо переоформлення документів, вони в документах залишаються ті самі назви. Єдине, коли з майном якісь будуть відбуватися операції, то е, нотаріальна контора або інший, інша установа, яка буде оформляти ці документи, вона е, тоді, в той час, на той момент змінить цю назву уже в нових документах.
Утім, поки що навіть старі таблички на нові змінили далеко не на всіх будинках перейменованих вулиць. Відтак у Хмельницькому з'явилися вулиці-двійники. Плутанина бентежить містян, таксистів та медиків швидкої. Та й хмельничани мають різні думки.
Я одну тільки вулицю знаю, яку перейменували, по-моєму, театральну на Героїв Майдану. Ну, я не знаю, <laughs> як до цього можна ставитися. Ну, а взагалі, в зв'язку з чим це зробили? І чи немає якихось інших вулиць, які можна було переназвати? Та й взагалі нащо їх переназивати?
Я впевнений в тому, що в Хмельницькому повинна бути вулиця Героїв Майдану. На мікрорайонах спальних там теж переназивали якісь вулиці, по-моєму, на Лєзнєво. Ну, я не пам'ятаю точно де, але вони відносились до доби червоного терору, грубо, грубо кажучи. І, в принципі, я, на мою думку, я би, я би змінив всі назви вулиць, які мають відношення до того.
Краєзнавці ж вважають, що перейменування вулиць не на часі.
Думки розділилися, але знову ж таки, щоб робити це зараз, щоб робити це, коли в країні складна економічна ситуація і є багато інших питань, якими треба займатися, певно, що ці суперечки, можливо, можна було б вирішити і пізніше.
У підтвердження цитують класика української літератури Павла Загребельного.
Сучасне завжди на дорозі з минулого в майбутнє. Чому ж я мушу зневажати все минуле? Невже для того, щоб навчити онуків ненавидіти колись дороге і святе моє сучасне, що стане теж для них колись минулим? Для нас, краєзнавців, роботи вистачить.
Вже цього місяця міська влада Хмельницького все ж планує перейменувати ще двадцять сім вулиць і демонтувати із фасадів будівель сім інформативних дошок, які пропагують часи тоталітарних режимів. До прийняття рішення обіцяють поінформувати хмельничан щодо нових назв.